Сепаратизм, там, пропаганда війни, пропаганда е, таких от речей е, виходить дуже далеко за площину суспільної моралі.
У мене складається враження, що дехто просто дуже і дуже поспішав.
Експертність і мораль. Мораль – це оціночна, це світоглядна категорія. Тут не може бути експертів.
Вітаю.
Доброго дня. Ви або номер третій, або номер четвертий в порядку виступів.
Виступів?
Да.
Я думаю, що передчасно. Тепер мені що вже говорити?
Чому?
Ми ж зібрались не комісію рятувати, а говорити, що далі з, з функцією.
Ну, комісія ще не ліквідована. А може, слово ще так взагалі зайве. Я думаю, що потрібно вас виступ. Я наполягаю.
Я, в принципі, виступлю, звичайно, що ж, тому що ж ніхто не дивиться, що ми робили.
Людина пише. О, це якраз заступник міністра. Да.
Це абсолютно ненормально і аморально, якщо держава бере на себе роль морального авторитету. Демократія і регулювання норм моралі як усталених норм поведінки в суспільстві, вона взагалі несумісна. Я нічого не проти не маю Ісламської Республіки Іран або Республіки Білорусь, але ж нібито ми йдемо на Захід і взяли за взірець західної демократії, а там таке не насниться і в страшному сні. Регулювання моралі припустимо тільки там, де йде перетинання з нормами права при захисті неповнолітніх. Але йде регулювання саме норм права, а не норм моралі.
Мораль – це не є сфера контролю і регуляції державою. Через Національну експертну комісію з питань захисту суспільної моралі громадянське суспільство старалося вплинути і регулювати ту сферу правового регулювання. Апарат, включно з яким тут розмова була про те, як мав призначатися голова, апарат тільки обслуговуючий елемент цієї комісії. Туди входять люди, які не беруть кошт у держави. Вони жертвують свій час, вони жертвують свої знання для того, щоби вплинути в позитивному плані на справу формування суспільної моралі. Коли ми її ліквідуємо, Хто буде цим займатися? Державні органи, як тут пропонується, вісім органів. Чи це нормально? Мас-медійні. Браття, неправильно. Цілком.
Національна комісія, мені здається, чи не першою підняла крик про те, що антиукраїнська інформаційна війна стукає в двері. І наші круглі столи, які почалися ще десь чи не в травні, або й раніше дві тисячі чотирнадцятого року, дали змогу нам визначити особливості, етапи і тенденції інформа-, антиукраїнської інформаційної війни. Ми попереджали керівництво держави, наприклад, про те, що буде спроба інспірувати е, протиставлення на релігійному і національному ґрунті. Виявляли цю тенденцію, але, на жаль, і як на інші наші е, доповідні реакції не було. За рішенням НЕК, от в мене тут є в комп'ютері вісім листів, я їх не можу показати, з різних правоохоронних органів, за якими е, інформують комісію про те, що там е, порушено сім кримінальних проваджень по статті сто десятій Кримінального кодексу посягання на територіальну цілісність. У Генеральну прокуратуру передано дванадцять матеріалів, в Службу безпеки на розслідування вісімнадцять, блоковано стільки-то сайтів, такі-то газети, Новоросія і інші, вживалися відповідно оперативно-розшукові заходи і інше.
Сепаратизм, там, пропаганда війни, пропаганда е, таких от речей е, виходить дуже далеко за площину суспільної моралі. І е, те, що зараз е, голова комісії намагається розповідати, що е, комісія робила експертизи з цього приводу, ну це просто узурпація влади, тому що я хочу нагадати, що в законі було написано про функціонал комісії з питань моралі. Оцінювати підготовку заходів сексуального та еротичного характеру та проведення експертизи продукції, що містить елементи чи пропаганду культу жорстокості, насильства, порнографії, порнографії, порнографії.
Припустимо, навіть якщо це стосується дітей, але діти порнографія, але діти е, можуть вже, значить, взагалі прийнято.
Де жорстокість і порнографія, а де сепаратизм, тут якби ну, прірва між цими речами.
У закон до суспільної моралі внесені лише незначні зміни, лише для того, щоб ліквідувати комісію суспільної моралі. Насправді є необхідність значною мірою перекроїти цей закон серйозніше. Питання сепаратизму, питання територіальної цілісності – це, очевидно, не тематика суспільної моралі. І, в принципі, це хибна позиція, що такі речі, які караються кримінальним кодексом, внесені до закону про захист суспільної моралі. Так, вони там є. Ну, завжди були.
Коли е, такі важливі питання вирішуються е, шляхом е, спочатку прийняття рішень е, Верховної Ради, а потім вже, скажімо, Ми збираємося і обговорюємо, а як же, ну, по, по суті, як це буде виконуватися. Мені здається, це не зовсім вірний і правильний шлях для вирішення цього питання. Адже Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій з питань захисту суспільної моралі висловлювалася неодноразово. І якби було таке глибоке і переконливе бажання налагодити діалог цього питання, то всі можливості для цього були протягом багатьох останніх років.
Єдина суспільна мораль, яка є в Україні, я думаю, тут зі мною погодиться будь-який професійний психолог, це подвійна, а то й потрійна мораль. Коли у нас є безкоштовна освіта, але ми носимо конверти. Коли ми йдемо в, в лікарню і так само носимо конверти. Коли говорять, що не можна красти, але багато хто з нас, напевно, в тому числі і я, дивимось піратські фільми. Це як крадіжка. У нас подвійна мораль в суспільстві. То що ми хочемо захищати? Так само, коли ми говоримо про діяльність НЕК, у нас є державні органи, які мають виконувати свої функції за ті гроші, які кожен з нас тут сплачує.
Сьогодні ті особи, які е, продовжують поплюжити комісію, уже самі виступають за те, щоб врятувати український інформаційний простір від ментовщини, від насильства і так далі, і так далі. Це те, про чого, проти чого виступали ми впродовж всіх років. Були розміщені на сайті Національної комісії і зберігаються. Заява щодо аморальності і неконституційності закону про засади мовної політики. Заява щодо побиття, перепрошую, я за одну хвилину скажу.
Ні, я, я перепрошую, пане Костицький, і, йшлося конкретно, пане, пані Червакова, йшлося конкретно
Давайте без рекламних пауз, будь ласка.
Так.
про е, вітання на адресу міліції. От по цьому питанню, будь ласка, і все.
Е, значить, заява щодо побиття студентів тридцятого листопада, заява щодо побиття журналістів четвертого грудня, заява щодо побиття Тетяни Чорновіл двадцять шостого грудня і заява щодо і звернення до працівників міліції, а не до Захарченка. Читаю. Шановні працівники міліції, День працівників міліції – свято тих, без чиєї допомоги і далі, хто чесно і мужньо стоїть на захисті наших з вами прав. Тому, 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 тому ось ця заява. Вибачте, почекайте, почекайте.
Цитуйте правильно, без чиєї допомоги неможливо збереження правопорядку.
Так.
Я цю
Так,
Все.
заяву знаю наїзусть. І там ви, ви пишете, звертаюсь до вас, шановні лицарі правопорядку.
почекайте. Правильно пишу.
Це ви пишете сімнадцятого тринадцятого, сімнадцятого дванадцятого тринадцятого року після звірячого побиття Беркутом студентів.
Правильно, правильно, почекай.
Після того, як євромайданівці пікетують ем ве ес, як трибуна парламенту заблокована і вимагає опозиція відставки Захарченка, ви їх називаєте, шановні лицарі правопорядку. Сорому у вас ніякого нема. Ви вводите в оману українські церкви своїми безвідповідальними заявами і після цього ще тільки ради своїх
Я гадаю, Так, все. Я гадаю, що у українських церков є достатньо мудрості і е, засобів, і способів перевірити правдивість.
Як, якщо це основний аргумент ліквідації комісії, я тоді співчуваю українському народу, що в нього такі народні депутати, як ви.
Пере... Все, пане Костицький, все. Все, пане Костицький, перевірити способи і методи, і правдивість тих заяв, які тут пролунали.
РІП. Національна комісія з питань моралі, РІП. От, і більше думати не треба про це, треба думати про інше. Костицькому вдалося ввести в оману клір Православної греко-католицької церкви і предстоятелей інших церков, але я думаю, скоро туман розвіється.